Так, мотик. Так, де мотига? Ось мотига. Так, спускаюсь. Так, ой. Відкриваю двері. Так, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І я тільки що, як ви бачите, проснулася, взяла мотигу і зараз йду на город. І, до речі, я вам покажу свою нову систему на дверях, та якби. Подивіться, у мене тут тепер просто на кнопку, а не на пароль. Отак кнопку тикаєш. Ой, зараз. Отак тикаєш, до речі, отак ти біжиш, біжиш, отак йдеш і все. І так назад. І там, і там, бачите, кнопочка така. Прикольненько. Це краще, бо вони закриваються самі, а не як з тими дверима, що я їх постійно забувала закрити. Так, і тепер можна збирати город, в принципі. Почнемо ми з моркви. Друга картопля і потім два ряди пшениці буде, в принципі. Так, збираємо. Оп, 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 оп. Так, вже половинку зібрали майже. Все, майже вже дозбирали. Все дозбирали. І тепер картопля. Оп, збираємо. Оп. Так. Оп, ось тут, ось тут. Так, ще тут. І ось тут. До речі, тут морква була, бо мені тоді картоплі не вистачило, хто пам'ятає. Засаджуємо, але. Блін. Ні, ну якщо вже почала, то вже досаджу, але я хочу засаджувати, коли вже все, типу, зберу і так далі. Все зберу і потім буду засаджувати. Так, збираємо пшеничку. Хто це мій город затоптав? А, ну хто? Це якщо не я тільки що пострибала, воно ж так було. Ну хто це міг? Ви мені поясніть, хто міг мені так якби цей город ось так затоптати? Так, ой, все. Це треба акуратно просто стрибати, і щоб нічого не було. Так, оп, оп. Так. Збираємо. Так, оп, оп. І ще ось тут пшеничку ми вже будемо приходити до другого ряда пшениці. І все буде в мене так прикольненько і прикольненько. Так, оп. Так, все, починаємо. Оп, оп. А, ой, так мені спочатку треба ще той ряд зібрати, блін. Ну нічого. Так, збираємо. Оп. Ні, ось цей новий саджанець я вже, в принципі, не буду збирати. А ось так, в принципі, можна. Я поки що з собою полюбуюсь. О, бачите, як там сонце йде? Так. Зараз вже знову будемо. Так, мені цікаво, як швидко хмари рухаються, в принципі, бачите? Так, ну, коротше, вони досить швидко рухаються, продовжуємо. Так, збираємо. Оп, оп. До речі, я свого сусіда щось давно не бачила. Івана я щось взагалі. Правда, Іван не мій сусід, але. Ну, був моїм сусідом, в принципі. Так, я хочу садити так якби по лініям. Отут. Так, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
І ще ось тут. І тепер знову тут лінію. Блін, але так недобре, те, що я картоплю засадила, але нічого. І ось все, остання лінія. Ось так. І все готово. Все. Я вже все досадила, і ось це я сюди покладу. Піду з Іваном морквою поділю, може, йому треба. Або його знову нема, напевно. Але я мотику тільки покладу. Піднімаюсь і візьму. Так, куди мені? Я її покладу от сюди приблизно. Це куди я покладу? Сюди пару кусочків. І картоплю я докладу от сюди. Прям порядок. І йду моркву Івану ще дам. Ось такий, до речі, диванчик засніть. У мене диван прикольний. Давайте я вам потім рум-тур зроблю невеличкий, такий швиденький, може, на хвилинку десь. Поки що я йду до Івана. Блін, чого в нього двері такі чорні? Тук-тук, Іван, відкривай. Відкривай. Чому ти не відкриваєш? А, давай. Я тобі моркви принесла. Ну, коротше, не хочеш, то я тобі її під двері покладу. Так, на. Ні, хоча якщо не виходиш, то ні. Хоч би сказав, що я не маю змоги. А, так його нема, може, він кудись поїхав, реально. Мені здається, що таке, що він поїхав в місто жителів і все. Йду ще в інших жителів попитаю, чи вони, можливо, бачили Івана. Житель, житель, житель.
Свєт, ти до мене?
Так, до тебе. Житель, ти не бачив Івана?
Ні, а він що, пропав?
Так, пропав. Я думаю, може, він у місто жителів поїхав.
Свєта, в нас ближайших рейсів не було.
То що, виходить?
Так, Іван нікуди не їхав.
Як не їхав?
Так, не їхав. Він тут був, він нікуди не йшов.
А, то він виходить в один день пропав?
Так, вони.
На моркву. Я йому хотіла моркву так принести, але він не відкриває.
Ну добре, Свєта, тоді папа.
Ну, Іван там живе, ти його точно не бачив?
Та не бачив, я тобі кажу.
Ну, блін, ну якщо не бачив, то добре. Все, бувай, бувай. Блін. Щось тобі сказати мало, але забула вже. Коротше, допомоги не дочекаєшся ні від кого від нашому селі, але нічого. Йду я поки що до Івана, ще порад попробую двері відкрити, бо я не знаю взагалі, що це. Не відкриваємо, подивлюсь ще через ті вікна. Ні, його тут теж нема, бачите? Тільки двері з тої сторони. А давайте я попробую ці двері так якби відкрити, або вечором прийти і в його хату обшукати, чи що. Ні, ну тут я, дивіться, бачите, нічого нема, навіть навколо немає. Ну, так, оп, оп, оп. Ну, коротше, я зараз вам зроблю рум-тур на свою хату. Так, оп. Ну, але куди Іван? Мені якось без нього так нудно, знаєте, він мій друг в цьому селі. У мене ніби так друзів в селі особо нема, тільки знайомі ніби. Блін, його що, реально нема ніде? Капець. Так, всі, я моркву сюди покладу, пшеничку зберу. Йду вам показувати рум-тур. Відкриваються двері ось так на кнопочку. Так, ми заходимо. Так, назад.
Тут є такий годинничок, пічка, верстак, пічка, скринька така, ось такий диван. Тут телевізор великий не вмістився, тому я взяла середній. Там ще PlayStation, як ви бачите. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі стоїть мій комп'ютер, ліжко. Я ось так сиджу, так включаю і для вас відео так знімаю, в принципі. Так, оп-оп. Там скриня стоїть з моїми речима. І все, в принципі. Так, я відкрию дверку. Все, можна йти. Ну, я, в принципі, не знаю, що ще. Так, тук-тук, Іван. О, я дверку вибила. Ви цей звук чули, як вона відкрилась? Так, ні, ну я зранку не хочу, в принципі.
Так, хто вас навчив грати в цю комп'ютерну гру?
Блін, я тільки що щось почула, але мені, напевно, що почулось. Та, ну я тоді вечором сюди ще прийду, я ці двері відкрию і цей. Я їх вже з тої сторони. Я, коротше, тут до вечора почекаю і все, в принципі. Так, я в хату поки що. Ой. Ну, коротше, я ось тут посиджу до вечора, почекаю. Ну, так. Отак я буду чекати на вечір. Оп. Ох. О.
Ну я на Б, на Б.
А що сталося? Що сталося? Я тільки що Івана чула, чи що?
На Б, на Б.
Боже, він там щось на Б, на Б кричить. Я звідки знаю? Це Іван чи ні? А ну, я зараз походжу.
Блін, там ще хтось має ходити.
Так тут?
Блін, тут хтось ходить коло моєї хати. Але мене і так не чути, тут шумоізоляція.
Блін, ну, напевно, що погано шумоізоляцію. Звідси звук.
Так, та хто вас навчив грати в цю комп'ютерну гру?
Боже, він так голосно кричить, що я його з-під землі чую. А де він може бути?
Блін, хтось зайшов в мій будинок. Хто це може бути? Я ж двері замкнув і закрив.
Ну ви його чуєте? Це капець якийсь. Так, ну та й звідси звук.
Блін, хто мені двері відкриває? Я хочу пограти в цю гру комп'ютерну. Давайте на Б, на Б, я вам кажу. Ой, не на Б, на А, на А.
Боже, там щось на Б, на А кричить. Я взагалі не розумію, про що він. Фу, ну зараз буду обшукувати його хату, може, в нього там десь потаємний люк є. Три. А, ой. Я ці двері відкрила. Так, обшукуємо. Так, оп, оп.
Блін, хтось в моєму будинку ходить. Ніхто ж не догадався, що в мене там скритий люк в лівому нижньому куті.
В лівому нижньому? Та що там слово в куті? Він каже, в лівому нижньому куті. Так, ну, лівий кут я бачу, але ось тут. Я не знаю, цей будинок ж не нахилений, де він. Так, зараз буду перевіряти, в принципі. Бо реально, де тут? Він ж не нахилений ніде. Тут. Оп. Ні, а тут? Тут щось є.
На Б!
Отут же голосніше чути набагато Івана. Ну, буду стрибати на раз, два. Ні, страшно. Раз, два, три. О! Ай!
На В, на Б! Блін, хто тут? Хто тут стрибнув? Давайте, ніхто вас навчив грати в цю комп'ютерну.
Іван, що ти тут робиш?
Свєта?
Фух, ну я тут взагалі-то просто вирішила обходити, бо ти кудись пропав.
А, так я тепер геймер.
Геймер? То міг хоч нас всіх попередити, ми тебе тут шукаємо, шукаємо, а тебе нема.
А, ну, так, вибачте.
Ну блін, ну що вибачте, ти хоч би попередив, ми тебе шукали, я би свій час хоч не тратила.
Добре, добре, вибач.
Треш з тобою тут, чесно, я тобі скажу. Ти тут геймер тепер, та? Я так розумію.
Та, ну я ж тільки що сказав.
А, ну. Ну добре, що я тебе хоч знайшла і знаю, що ти не в місті житель.
Місто жителів, та мене грошей би не хватило.
А на комп'ютер хватило. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па! Це треш якийсь, я вам кажу.